Вітаю вас, любі малята! Рада зустрічі з вами на занятті з розвитку мовлення.
Рада вас вітати на занятті. До нас у гості завітали Калинка і Барвінок. Доброго ранку, Калинко та Барвінок. Доброго ранку. Діти, Калинка і Барвінок принесли нам загадку. Послухайте. Став гарбуз таким пузатим, що не змогли його підняти. Сипле соняшник насіння, настає пора осіння. Вірно. Діти, так яка пора року настала в нашому краї? Настала осіння пора. У наш край прийшла осінь. Правильно. Діти, Калинка та Барвінок їхали автобусом і побачили, що на городах уже нічого не росте. Вони здивувалися і вирішили запитати у нас. Розкажемо Калинці та Барвінку, куди ж усе поділося з городу. Так, діти, люди вже зібрали урожай, скопали урожай, бо все дозріло. Діти, а що збирають на городі в осінню пору року? Правильно, картоплю, буряки, капусту, перець, огірки, помідори, баклажани, квасолю, гарбузи та все інше. Молодці! А хто ж пригадає, як все це можна назвати одним словом? Правильно, діти, овочі. А ще в Україні часто використовують слово городина. Все, що росте на городі, називається городина. Діти, так що ж росте на городі? Вірно, на городі росте городина. Найцікавіше те, що в Україні ще вживають слово врожай. Давайте порівняємо дві картинки. Де зібрано більший урожай?
Вірно, коли збирають більше овочів, то кажуть, у цьому році великий або ж гарний урожай. Так як кажуть люди, якщо зібрали багато овочів? Правильно, у цьому році великий, богатий, гарний врожай. Діти, а як можна сказати, якщо зібрали мало овочів? Вірно, у цьому році малий, поганий, небагатий врожай. Дітки, а якщо майже нічого не вродили, то як говорять? Правильно, у цьому році не врожай. Малята, а хто з вас часто буває у селі? Ви знаєте, що роблять з врожаєм восени? Скажіть, будь ласка, куди ховають селяни врожай усієї городини на зиму? Вірно, врожай ховають до підвалу. В Україні використовують ще цікаво комора. Як можна ще сказати? Правильно, урожай або городину ховають до комори. Діти, тепер ви зрозуміли, куди поділася городина з городів? Вірно, люди його зібрали і сховали у комору або підвал, щоб зберегти на зиму, користуватися ним до весни. Молодці, дітки, ви гарно попрацювали. А тепер давайте відпочинемо.
Калинка хоче зробити салат, але в неї немає потрібних овочів. Я буду показувати вам малюнки, а ви будете говорити, чого немає у калинки. У калинки немає чого? Так, кропу. У калинки немає чого? Помідора. У калинки немає чого? Часнику. У калинки немає чого? Так, огірка. А що потрібно зробити калинці, щоб приготувати салат? Так, калинці потрібно купити що? Так, огірок. Треба купити що? Так, часник. Треба купити що? Помідор та кріп. Молодці, діти. Усі справились з завданням. А зараз давайте покажемо калинці та барвінку, як ми можемо складати речення про овочі, використовуючи слова «а» також. На городі ростуть помідори, огірки, а також кріп та часник. Наступне речення. На городі ростуть картопля та буряк, а також цибуля та морква. Діти, пропоную послухати невеличку казочку та спробувати вдома переказати її разом з батьками. Жив у лісі у своїй хатинці заєць зі своєю зайчихою та зайченятами. Якось навесні засадив заєць город різними овочами. Ціле літо працював, доглядав за ними, а восени зібрав урожай і продав його на ярмарку. На цьому наше заняття добігає кінця. Калинка та барвінок кажуть до побачення, до нових зустрічей. Давайте, діти, з вами пригадаємо, про що ми сьогодні говорили з вами на занятті. Так, діти, як восени збирають врожай. А куди ховають овочі на зиму? Так, овочі ховають у підвал або комору. А які ж нові слова, діти, ви запам'ятали сьогодні?
Так, це слова городина, комора, врожай, неврожай. На все добре, діти!